Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Допомогли водію, в якого собака відтиснула авто. Вилетіла на зустрічну і влетіла в тролейбус. Подробиці аварії у Луцьку. Захисники з Волині показали, як нищать ворога на передовій. Протягом минулого тижня Збройні сили України звільнили ще 3 квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця голови Міноборони Ганна Маляр. Нині бої точаться на південному і північному флангах міста Бахмут. Минулого тижня було дуже гаряче в районах Кліщіївки, Курдюмівки і Озарянівки. Усього з початку наступу українських військ звільнено вже 47 квадратних кілометрів саме на Бахмутському напрямку. У ніч на 4 вересня Росія спрямувала на Україну 32 шахеди. Сили ППО знищили на півдні та сході 23 ворожі безпілотники. 17 збили на Одещині, втім, влучання зафіксовано у декількох населених пунктах Ізмаїльського району. Там пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Також через потрапляння уламків внаслідок збиття виникло декілька загорянь на території цивільних об'єктів. Додам, що під час атаки на Одещину російські шахеди впали та вибухнули на території Румунії. Про це вже повідомили в МЗС України. Влучання є і на Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, вранці в регіоні силам ППО вдалося знищити 6 шахедів. Втім, є влучання в Дніпропетровському районі. Там виникла пожежа, попередньо без загиблих та постраждалих. Ні вдень, ні вночі вибухи не вщухають на Донеччині. Минулої доби майже 1500 разів росіяни вистрілили по лінії зіткнення на Донеччині. 617 на Лиманському напрямку, 475 на Соледарському, 291 на Донецькому. Невгамовно обстрілюють окупанти Вугледар, Новоукраїнку, Курахове, Авдіївку, Торецьк, Сіверськ і ще десятки населених пунктів. За добу різним типом озброєння пошкоджено чи повністю зруйновано десятки будинків цивільних. Наші захисники продовжують давати ворогу прочухана. Це відео з-під Соледара Бахмутського напрямку. Танк окупантів спробував висунутися на вогневу позицію, але повоювати не встиг. Спочатку підірвався на власній міні, а потім його добили точними пострілами гармаші 30-ї бригади.
А на Мелітопольському напрямку бійці зенітно-ракетного артилерійського дивізіону однієї з бригад знищили один ворожий Су-25 та 8 вертольотів К-52. Загальна сума втрат окупантів – 139 мільйонів доларів. Не ігнорувати повітряні тривоги вкотре закликають Збройні сили України. За інформацією військово-морських сил, нині в Чорному морі на бойовому чергуванні перебуває 8 ворожих кораблів, ще один в Азовському і 8, з яких два носії крилатих ракет «Калібр» у Середземному. Загальний залп до 24 ракет. Бійці Ковельського батальйону Волинської бригади тероборони успішно обстрілюють з гранатометів ворожі позиції у Серебрянському лісі на Луганщині. Відео оприлюднила 100-та бригада ТРО Волині. Воїни запевняють, рука волинських тероборонівців не втомиться нищити ворога аж до повного звільнення усіх окупованих територій та остаточної перемоги над оскаженілим агресором. Поліцейські розслідують обставини аварії, що трапилась у суботу, 2 вересня у Луцьку на вулиці Гнідавській. 22-річна водійка автомобіля «Opel» виїхала на смугу зустрічного руху та зіткнулася із тролейбусом. Унаслідок ДТП її з травмами госпіталізували до лікарні. 38-річний водій та пасажири тролейбуса не ушкоджені. Незвичною видалася неділя для мешканця села Струмівка Луцького району. Відкривши своє авто, він раптом виявив непроханого гостя. На місці водія лежав чужий пес. Оскільки виходити тварина не бажала, чоловік викликав на поміч рятувальників. Вони спровадили чотирилапого за допомогою спецзасобу. Люди припускають, що собака сховалася в автівці під час грози. У Луцьку малюк зачинився у квартирі. Батьки мусили кликати рятувальників. Трапилося це ввечері 3 вересня в будинку на проспекті Перемоги. Хлопча із середини замкнулось в квартирі на другому поверсі. Розуміючи, що вихід один – лізти через вікно, батьки маляти попросили допомоги в рятувальників. Ті спецдрабиною залізли у вікно квартири і відчинили власникам вхідні двері. З дитиною усе добре. У Луцький ліцей номер 28 на свято 1 вересня прибув несподіваний і дорогий гість – директор Микола Євтушин, який служить у Волинській бригаді тероборони з перших днів повномасштабного вторгнення. У рідному ліцеї його зустріли з величезним захопленням. Відомо, що 28-й ліцей спеціалізується на вивченні правознавства, а також має посилену фізичну підготовку. Випускники орієнтуються на вступ до закладів системи МВС, ДСНС, СБУ. Чимало з них нині служать і у ЗСУ. П'ятеро з честю та славою повернулися з фронту на щиті. Двоє посмертно удостоєні звання Герой України. Нині деякі випускники ліцею служать і в 100-й бригаді поруч зі своїм директором, який став побратимом.
Ярмарки, концерти, виставки, фестивалі, змагання, спартакіади – нині чи не всі заходи позиціонують як благодійні. Українці збирають гроші для Збройних сил України за будь-якої можливості, ставлять скриньки для донатів будь-де, аби тільки допомогти армії. Днями відбувся кубок із пляжного футболу, під час якого учасникам вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Як це було, дивіться у сюжеті.
На реабілітаційно-оздоровчому комплексі РаЕС «Біле озеро» футболісти-аматори змагались у щорічному літньому кубку з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС. Традиційно захід відбувся за підтримки первинної профспілкової організації РаЕС та організації молоді.
Звичайно, попередні роки ми проводили цей турнір задля популяризації здорового способу життя. Зокрема, з початком війни, скажімо, мета цього турніру змінилася. Ми його проводимо як благодійний турнір, ми його проводимо для збору коштів, для допомоги Збройним силам України. Адже ми сьогодні всі розуміємо, що необхідно допомагати.
До благодійного турніру долучило 6 команд. Серед заявлених футбольних колективів – працівники РаЕС, мешканці громади та військовослужбовці. Команди зробили благодійні внески у розмірі 2500 гривень. Частина зібраних коштів піде на допомогу у відновленні зору незрячому військовому Андрію Сидорчуку.
Моя команда б'ється, в частності, перемогу для нашого друга Андрія Сидорчука, який, на жаль, на даний момент не бачить. Дай Бог, щоб у нього вернулося зір. Цей кубок ми для нього зможемо взяти.
Команди змагались за груповим принципом. Кожен гравець доклав чимало зусиль, аби здобути перемогу. Втім, потрапити до фіналу вдалося лише найсильнішим. Запеклий поєдинок, у якому вирішувалось, кому все ж дістанеться цьогорічний кубок, відбувся між командою хімічного цеху та збірним футбольним колективом «Вараша Козаки», у складі якого також змагались працівники РаЕС. Основного часу командам не вистачило, аби визначити переможця, тож фінальний матч завершився серією пенальті. Влучний вирішальний удар команди хімцеху у ворота суперника забезпечив їм перемогу в турнірі.
Не перший рік приймаємо участь в таких змаганнях. Уже багато років вони проходять цей саме турнір, і з кожним роком все стає цікаве. Багато дуже різних конкурсів, як і для футболістів, так і для тих, хто відпочиває, для діток. Дуже все класно на високому рівні проходить. Всі хлопці разом граємо на різних змаганнях вже не один рік, і от цьому і посприяла наша перемога.
Я рахую, що ми показали достойну гру. От, все закінчилося серією пенальті. Трошки ми не дограли, ми там трошки не доловили, трошки. Але загалом враження від турніру просто надзвичайні.
За третє місце між собою змагались команди «Альстир» з міста Вараш та команда «Нива», у складі якої військовослужбовці однієї з військових частин. Перемогу здобули варашани.
Турнір дійсно з кожним роком набуває все більшої популярності. Гравці більше вже такі стають майстерні по піску. Це для нас було так якось трошки не це, але з кожним роком воно розвивається. Ви бачили, які були сьогодні турнір, особливо пройшов дуже на високому рівні. Запекла боротьба була, про що навіть говорять рахунки 1-0, 2-1. Ну, то есть, бачите, навіть в фіналі мусили бити серію пенальті. І то побили, дуже цікава і серія була, і сам фінал дуже видався чудовий. Всі команди, 6 команд були гідні вибороти кубок голови профкому.
Завдяки старанням наших спортсменів та небайдужості усіх, хто долучився до заходу, Збройні сили України отримають чергову підтримку.
Зібрано загалом 40 тисяч гривень, 15 з них це ідуть збори і 25 – це призовий фонд.
Переможці та призери отримали свої нагороди та зробили спільне фото на згадку.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Дякую, що залишаєтесь з нами. Більше новин вже незабаром на 12-му. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!